Україна у листопаді розпочне поставки військової техніки до Іраку. Незабаром Ірак отримує перші одинадцять бронетранспортерів Б Т Р чотири в рамках масштабного проекту озброєння іракської армії, схваленого минулого року. Цей контракт оцінюється у більш як півмільярда доларів.
ка бе Морозова уклало міжнародний контракт на Б Т Р чотири. За своїм об'ємом він увійде в історію танкобудівничих галузей, оскільки вважається одним з найбільших контрактів у цій галузі.
Фактично, це перший проект, коли українська танкова промисловість робить машину майже з нуля. Тому що коли ми коли ми згадуємо про пакистанський контракт, то тоді е, використовувалося надбання Радянського Союзу і ті запаси, які були в українській армії.
Перша партія Б Т Р має надійти до Іраку до кінця листопада, а вже шостого січня вони зможуть взяти участь у військовому параді у Багдаді.
Заказчик пожелал, чтобы максимально все основные агрегаты были украинского производства.
Замовник побажав, щоб максимально всі основні агрегати були українського виробництва, і ми це бажання замовника виконали. Я маю на увазі з іракського боку.
И мы это желание заказчика выполнили.
Ми в Б Т Р чотири, який буде поставлятися по контракту, встановили український двигун.
Я имею в виду иракской стороны. Мы бэ тэ эр четыре, который будет поставляться по контракту, устанавливаем украинский двигатель.
Проблем з фінансуванням немає. Умови контракту виконуються. Ми отримали передплату, а далі треба відвантажувати продукцію і отримувати подальше фінансування.
Проблем с финансированием нет. Условия контракта выполняются.
Згідно з умовами першої угоди, протягом трьох років до Іраку мають бути поставлені більше чотирьохсот Б Т Р харківських виробників. В майбутньому передбачається експортувати до Іраку нові українські танки «Оплот».
Перед вами зараз знаходиться партія бронетранспортерів, яка готується до відправки інозамовнику.
Перед вами сейчас находится э, партия бронетранспортеров, которая э, готовится для отправки инозаказчикам.
Бронетранспортери на різній стадії збірки. Перший зразок знаходиться на польових випробуваннях, де він успішно пройшов подолання водних перешкод, стрільбові випробування і зараз закінчується процес укладки окремих вузлів.
Бронетранспортеры в различной стадии сборки. Первый образец бронетранспортера находится на полевых испытаниях, на нашем участке полевых.
Український миротворчий контингент брав участь в багатонаціональній місії разом з іншими країнами. Фактично, лояльне ставлення американської сторони і наявність участі українського контингенту в Іраку стало тими компонентами, які позитивно вплинули на, на те, що цей контракт дістався Україні.